Друзі, роботу завершую фактично вже повністю, ще реберечко занесу. Я його теж не заношу, бо воно там охолоджується, порубане. А так все я зробив. Сало порізав, частково також вже спакували. Сало охололо, таке що у нас сальце. Ну, саме товще у нас. Ні, ну є навіть на три пальці, бачите. Ну, але в основному таке, ви поняли, не дуже товсте. То на переробку. Це передочки отакі, в принципі, непогані. Воно м'якесеньке, бачите, воно не жорстке. Але воно у нас трошечки як. Ми оце продаємо, а таке в основному у нас йде на копчення або на переробку. Так що, друзі, така історія. Оце все м'ясо, бачите, скільки є. Ну, я шуткую, я вже показував. Просто це все діло охолоджується. І це всього-навсього для однієї людини. Так що ті, хто люди тримаєте самі, не бійтеся, пробуйте і знайдете собі своїх прихильників. Да, треба пройти, протопати і казати там ізрідка: ой, а може вам щось треба, дзвонити, предлагати, виставляти. І потім ви берете свою клієнтську базу, будете працювати для них. І будете смажити таранчук кожну неділю, чи там два рази на неділю, о, чи раз у місяць, приглашати своїх друзів, знайомих, а вони самі приходять. Так що отак. Хтось по-любому приїжджає, хтось по-любому смакує. А також можна насипати в баночку і когось пригостити. Так що, друзі, така історія. І напишіть.
До речі, про баночку.
Да. Так що баночку теж треба набрати. Теж ми буває своїм клієнтам. Баночку набираємо і передаємо з замовленням. Ну, от якось так. Так що на цьому буду завершувати відосик. Всім миру, здоров'я і добра. Всім такої смачної, повної, хотів сказати, засмальцьованої, але засмальцьованої, але повної сковороди. І дякуйте нашим хлопцям і дівчатам. І рухаємося далі. Чекаємо вас кожну суботу 20:30, YouTube канал Сергій Шелудько.